Усе її життя то є відданість своїй справі та служіння людям. Шляхетна та досвідчена, витончена та завзята Тетяна Вєркіна – відома ротарійка, почесна громадянка Харкова, народна артистка України, ректорка Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, заслужений діяч мистецтв України. четвертого липня дві тисячі двадцять другого року життя Тетяни Борисівни обірвалося, але говорити про неї в минулому часі неможливо, адже численні добрі справи Тетяни Вєркіної мають незліченну кількість вдячних сердець та колосальну кількість гідних послідовників. Вона гойдала ротарійську колиску України, ставши справжньою берегинею Ротарі не лише в Харкові. Вступивши до Ротарі клубу Харків дев'яносто четвертого року, вже за два роки Вєркіна його очолила, ставши першою президенткою Ротарі клубу в Європі та другою у світі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вона отримала відзнаку Пола Гарріса. Її самовіддане ротарійське служіння варте найвищих відзнак і наслідування, а її професійний шлях – це приклад відданості та гідності, любові до обраної професії та рідної землі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Тетяна Вєркіна разом зі своїм чоловіком, також ротарійцем Петром Чедловим Петросяном, започаткувала міжнародний фестиваль класичної музики «Харківські асамблеї», гаслом якого була протидія злу мистецтвом. У рамках фестивалю проводився концерт молодих музикантів, стипендіатів ротарі-клубів. Протягом багатьох років ротарійці з різних міст України та з-за кордону приїздили на цей концерт до Харківської консерваторії, де молоді талановиті виконавці отримували премії, що дозволяли їм брати участь у міжнародних конкурсах та зростати професійно. Пам'ять про Тетяну Борисівну завжди житиме у серцях вдячних сучасників та нащадків, усіх, хто мав честь її знати, працювати і творити пліч-опліч. Світла вам вічна пам'ять, Тетяно Борисівно.